Подільський паломницький шлях святого Якова Camino Podolico відкриває ще одну сторінку своєї історії. Гастрономічний каталог автентичних рецептів, збережених мешканцями п'яти громад Вінницької і Хмельницької областей.
Дуже подільський, <laughs> по-перше, дуже автентичний. Найбільше в ньому ноток риби, ягід, фруктів і огірків.
Старовинні рецепти Поділля як соціально-культурне, історичне, національне та навіть релігійне явище. Яка вона історія смаку нашого регіону?
Складна історія, тому що вона, ну, мультикультурна, можна і так говорити. Бо крім української, української основи є сусідні впливи.
Вони переважають українську основу чи вони додають?
Та ні, ні, додають, зрозуміло, але не випадково основою залишається.
двадцять два давні унікальні рецепти, зустрічі і враження на шляху Camino Podolico. Про все це і не лише. Говоримо сьогодні у студії телеканалу «Віта» із гостями програми «На часі», директором департаменту маркетингу та туризму Вінницької міської ради Олександром Вешелені та докторкою історичних наук Тетяною Кароєвою. Вітаю вас у студії телеканалу «Віта» і радий, що сьогодні за вашою, за вашою участю ми можемо презентувати нашим глядачам гастрономічний каталог подільської гастрокультури, подільської спадщини, який нещодавно з'явився на наших теренах. З вашої легкої руки, Олександре, прошу, що це?
Я тут мушу наголосити, що каталог присвячений не всій подільській кухні, а тільки тій, яку ми виявляємо на культурному маршруті Camino Podolico, тобто на подільському шляху Святого Якова.
Угу.
І цей проект насправді ширший, ніж тільки про гастрономію, він про те, що шлях має тривати. А це дуже символічно якраз на другому році повномасштабної війни нам, як людям, які працюють з туризмом, з культурою, з, власне, зі збереженням тієї ідентичності, яку яку відстоює Україна, проект дозволив якраз закорінити ті процеси, які ми започатковували ще раніше, з'єднуючи Вінницю і Кам'янець-Подільським цим історичним маршрутом.
Чому саме гастрономічна складова?
З багатьох причин, напевно, тут може трохи недолуго звучатиме, але ми часто і стрес заїдаємо. І так склалося, що українці, переживаючи не одне століття війн і випробовувань, проносили свою культуру, зокрема, в гастрономії. Згадайте того ж Котляревського, його Енеїду і цю енциклопедію українських страв, які насправді говорять про вітальність, про життєствердність українців. І мені здається, що ось цей проект теж Невеличкою такою рискою, але теж підвів, власне, те, для чого люди, по-перше, подорожують. Вони шукають вражень в спілкуванні з людьми і в спілкуванні з їжею, тому що їжа є відображенням, в тому числі і культурних особливостей націй, етносів. А для Поділля це теж дуже характерна історія, бо наші паломники, коли тільки-тільки починався проект у двадцять першому році, відзначали, що тебе тут так добре і смачно нагодують, і навіть гроші за це не візьмуть, що тільки заради цього варто було вже вирушати.
Про це ми ще поговоримо докладніше, пані Тетяно. А на якому етапі ви долучились до реалізації цього проєкту? Чим проєкт зацікавив вас?
Ну, оскільки ми науковці, представники педуніверситету історичного факультету, то зрозуміло, що е, загальне консультування історичної спадщини нашого регіону, ну і плюс, да, кулінарна спадщина нашого регіону – це, ну, один з напрямків досліджень нашої кафедри. І тому...
Наукова складова, наскільки вона вагома в цьому виданні?
<laughs> Ні, ну це не дослідницька, <laughs> так, це не дослідницька робота, це популяризація.
Посилань немає, да?
Тобто переліку використаної літератури і посилань там не зазначено.
Ні, тут мета популяризації, вписування в широкий контекст історичний.
Окей. Угу.
Але, ну, якщо ми не будемо знати, куди вписувати, без попередньої наук... дослідницької роботи, то, ну, ми б і, і, і не могли б співпрацювати.
У гастрономічному довіднику, наскільки я знаю, двадцять два рецепти. Як обрали їх? З огляду на що, яка попередня робота, яку попередню роботу було проведено, чи це справжня дослідницька робота?
Ну, це польова робота, почнемо з того.
Да, це польова робота.
Робота в полях.
Да. І тут, ну, скоріше, Олександр яскравіше про це розповість.
Чому двадцять два?
Так.
Ну, е, причин декілька. По-перше, в нас одинадцять громад, і хотілося, щоб, ну, було відчуття, що не один рецепт з громади, та, uh-huh. що трошки більше. Хоча назбирали ми насправді більше рецептів, понад двадцять п'ять, але тут формат видання трошки не дозволив нам е, вмістити забагато, тому що текст дублюється англійською е, мовою. Відповідно, е, ну, трошки верстка поїхала би, якби ми розмістили більше рецептів, але питання скоріше в тому, що ми не задавалися ціллю зібрати там певну кількість, ми їхали, ну, з відкритою душею. Ми це в першу чергу, звичайно, дослідники, етнологи, дослідниця подільської кухні Олена Павлова і також е, фахівці, які мають досвід таких е, е, саме культурно-пізнавальних експедицій. То е, приїзд, приїзду передувала комунікація з місцевими, з координаторами нашими маршруту, і ми виявляли носіїв. Вже хто що нам розповідав, хтось міг один рецепт, хтось два, якісь заклади, наприклад, теж пропонували, що в нас є там фірмові страви такі-то, ми там відсіювали, наприклад, те, що є більш новочасним. Звичайно, це не про спадщину, це вже про експерименти. Але нам було цінно найперше зрозуміти, чи місцеві вважають цю страву їхньою.
От локальною, автентичною, тому що може бути таке, що ця страва вам зустрінеться і в інших куточках Вінницької, чи може і не тільки Вінницької області, але ось ця вкоріненість в ідентичність місцевих і те, що коли їх питають, а що би ви зготували людині, яка от до вас чужа зайшла без порогу, от вони обирали саме ті страви, які ми сюди вмістили.
Для членів експедиції подорож і відвідування тих громад, в яких ви побували, це була тера інкогніта? До вас хтось цікавився там, проводив дослідження з гастрономічної спадщини?
Ну, не випадково.
Було на що спиратися?
А? Ну, не випадково Олександр вже згадував Олену Павлову, а ми то більше можемо згадати Настю Присяжнюк, яка, ну, вона всій Україні відома як дослідниця кулінарної спадщини. Там є, у етнологів є питання до тих рецептів, які вона записувала, тому що це радянський час, і там відчутна складова вписатися в радянську ідеологію. Хоча, здавалось би, це рецепт страви. Але коли комплексно дивишся на все те, що вона записала, ну, чесно, у мене завжди було враження, як вони це їли, наші предки. Тому що, здається, це їсти, ну, шлунок цього витримати.
Наприклад, що саме? Чому це не властиво нам? Чи неприйнятно?
Ні-ні-ні, способи приготування, те, наше традиційне, ну, це варіння, тушкування, запікання, основні, mm-hmm.
Окей. Ми можемо це робити?
ключові наші способи. А поєднання страв, е, продуктів,
Угу.
Ну, наприклад, е- огірки з медом, та.
ну, дивне. Огірки, ні-ні-ні, огір, огірки з картоплею зроб...
<laughs> Це ще є
Свіжі огірки з медом – це, до речі, смачно.
Так. А от огірки з картоплею із цього смажити котлети, ну, якось,
Стародавненько.
ну, це питання про виживання. Тобто приготувати щось з того, що є,
з того, що є. І урізноманітнити хоча б трошки.
урізноманітнити це додати хоч якісь ще продукти. А тут на...
А тут просто з того, що є, мінімум.
А, так. І, ну, записи про те, що яйця, всі яйця, які є в господарстві, вони здаються, ну, як податок обов'язково, і тому яйце в радянському колгоспі це, ну, хіба що на свято, ну, за її записами. Тому, коли читаєш її записи, ну, розумієш, похмуро. Ну, як історик, багато читали, багато знаємо з архівними документами, але коли це через кухню це читаєш, ну, зовсім похмуро.
І тому її рецепти от в такому вигляді брати, як в неї записано, а-а, ні, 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 ні. Людей цим кормити не можна. Тому потрібні сьогоднішні сучасні люди, які живуть в сільській місцевості, що вони можуть запропонувати.
Ну, і частково, що вони пробують повернути, бо тут є і рецепти з, там, наприклад, з книги рецептів Жмеринської кінця дев'ятнадцятого століття, яка зберігається в місцевому музеї, і, наприклад, є голубці часів Бони Сфорци, яку ще давніше можна історично...
Так.
Часів, я не казав, що це вона сама готувала, але е, йшлося про те, що е, насправді ось ці, ось ці голубці на ребрах — це дійсно щось таке, що притаманне от оцій е, пізньосередньовічній, ранньомодерній кухні, тобто тушкована капуста, в яку загортається м'ясо, бо м'ясо – це, знову ж таки, не такий продукт, який щодня їли наші предки. Якраз наш каталог про це дуже чітко і розставляє ці акценти, що тут м'ясних страв чи не найменше.
А старовинні а, збірки рецептів, чи можна їх назвати капсулами часу? Чи можна прослідкувати завдяки ним і зробити висновок, як а, люди, які їх складали, які вживали це у їжу, готували їх, про їх соціально-побутові умови, про економічні умови, умови, про культурні умови? Про що може розповісти старовинна книга рецептів?
Може, тільки про еліту.
Угу.
Чому?
Ну, тому що селяни не фіксували свої рецепти і не друкували їх потім в вигляді, в вигляді книги.
Вони і досі їх особливо не фіксують.
Тобто вони передавались як усна традиція.
Так.
Більше того, ви навіть дозування не зможете випитати в жодної місцевої господині, кухарки чи бабусі, тому що вони на око. Це все на око тільки. От скільки треба, стільки й кладеш.
Так.
Про що сьогодні нам говорять старовинні книги, книги рецептів, які зберіглись на Поділлі, які доступні, які висновки можна зробити?
Ну, з того, що ну, нам відомо, ну, от у нас в обласній бібліотеці є е, записи сімнадцятого століття, це друковані книги. Це один розділ в загальному довіднику «Як вести господарство е, польському шляхтичу». Е, довідник Гаура. А от як рецептурний збірник – це вісімнадцяте століття, і це якраз Вьондлик, перехід польської кухні від оцей злам. Ми всі знаємо про французьку кухню Варена, сімнадцяте століття, коли у Франції відбувся цей перехід від середньовічної кухні до сучасної, високої кухні. А Вьондлик в Польщі – це в вісімнадцятому столітті, тисяча сімсот вісімдесят другий рік. Ну, от є така у нас книга в обласній бібліотеці, зберігається, збірник рецептів Те, що пропонувалося готувати в польських резиденціях на наших теренах. Ну, в принципі, що вони готували вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, початок двадцятого століття.
Це польська кухня представлена на Поділлі.
Е- уявлення польського шляхтича про кухню. Тобто це не факт, що це тільки польська. Це відчутні французькі впливи.
Угу.
Якщо за Бону Сфорцу це італійські впливи і, відповідно, продукти. Цитрин, оліва. Ну, це не зовсім продукти наших теренів. А то французька кухня, ну що, слімаки, жаби, це є.
Цього всього ми не знайдемо тут.
Тут, е, тут з екзотики, ну, тварин тут немає екзотичних.
Ні-ні-ні.
Тут єдине, що я би сказав, якщо про м'ясо, <laughs> бачите, от говоримо про їжу, не можемо без м'яса. Зразу видно, що тут немає трьох веганів.
Ми постійно до цього повертаємось.
Але тут дуже багато рецептів, які працюють з так званими потрохами або бебехами, ну, тобто тим субпродуктом, як ми сьогодні кажемо, який залишався після того, як розпродувалося м'ясо на ярмарках. І, власне, це не купувалося, це забиралось додому, і з нього готувалися вже ті страви, які тут зафіксовані, зокрема, ду...
Але це не ознака голодних років на Поділлі.
Ні, ні, це скоріше, це такі звички людей, що, ну, тримати багато...
Економічні звички.
Так, так. Тобто е, тримати м'ясну породу будь-яку, це було на продаж.
Нічого не викидаємо.
І люди з цього жили, а не собі на, на, на догоду. Ви ж знаєте, що м'ясне їлося в основному на свята, і то не всіх.
Двічі на рік.
Так, двічі на рік, коли не було посту, і піст теж, вочевидь, винайшли для того, щоб людина просто стримувала свої бажання. От. Але ось ці ворошилівські рубці, чи рубчики, про які в нас є в каталозі, це, це не просто е, страва, це страва з дуже вкоріненою цією історією, яка, здавалося би, ще з часів, коли ворошилівці жили євреї, коли туди з'їжджалися на ярмарки, на торговицю, і з того часу, ну, ця страва там дійсно має культ, бо вона готується довго, тобто, і взагалі є частина цих страв, які справді готуються довго, і е, тут є дилема, дилема, тобто, чи ви її будете в себе вдома готувати, чи вам легше, ідучи в паломництво, просто зателефонувати, сказати, я в такий-то день буду, зготуйте мені, будь ласка, на вечерю, бо зазвичай пілігрими доходять ближче до вечора, голодні, втомлені, тоді треба ситно поїсти.
Етапно.
От якраз такий от каталог, він дає оце от розуміння, з чим тебе чекатимуть, step by step, да? Тобто точка за точкою.
Подільська кухня в широкому сенсі цього слова і, зокрема, гастрономічний каталог представлений сьогодні. Чи може сказати, розказати нам про релігійні ознаки, етнічні ознаки Поділля, про національні ознаки Поділля? Страва, відповідно, її рецепт може мати всі ці ознаки і містити в собі?
Ну, Безумовно.
Ос- Особливо, коли ми говоримо про фаршировані страви. <laughs> Тут є фаршировані курячі шийки і фарширована риба. Ну, я думаю, не важко здогадатись, хто.
Зрозуміла національна ознака.
<laughs> Да.
Іудейський вплив на подільську громаду простежується чітко, послідовно.
Ну, починаючи з фарширування, бо цей спосіб приготування не український.
Так, це мистецтво.
Угу.
Тобто питання не тільки в стравах, а от спосіб приготування. Це вже не наше. Це вже привнесено.
Не наше, але наше. Отак скажемо.
Е, ну да, е, ні, ні, отак.
Але вже вкорінено.
Середземноморський спосіб приготування, який до нас прийшов завдяки євреям, от, в масі своїй.
Угу.
Тому що ми можемо говорити, що в еліту він прийшов через італійців, Бону Сфорцу згадати, а, а потім вплив французької моди. Ну, але це знову ж таки на еліту.
А в народі?
А на населення це завдяки контактам з євреями. Але, да, це середземноморський вплив. От такий от дивний, можливо, кружний шлях, але да. І ми засвоїли такий спосіб приготування. А як його засвоїти, якщо не за допомогою готових вже страв? Ну, які нам, да, і запропонували, ну, як Поділля і без фаршированих.
Тобто сучасна подільська кухня – це симбіоз культур, симбіоз способів приготування різних країн, різних народів. Ми згадали польську кухню, французьку кухню, середземноморську кухню, іудейську кухню. Які ще впливи відчутні на Поділлі і, і чи є, власне, автентичні подільські справи, які, страви, які не змінилися протягом часів, і ми їх готуємо так само, як в давнину, або дуже близько до цього?
Основа харчування каші.
Тут, до речі, їх немає. Але я тут відзначу те, що дуже притаманне, власне, подільській кухні і є питомо, власне, українським. Хоча тут теж наш проект підсвітив, що од-, одного із майстрів сушіння цьому, цьому ремеслу навчив єврей місцевий теж. Але я, власне, про сухофрукти. Використання сухофруктів, починаючи від борща, де ми маємо вишню, вона може бути і копчена, і сушена, чорнослив, груша. І далі от м'ясо з сухофруктами, солодощі з сухофруктами і, і ну, в принципі, <laughs> і, і узвар <laughs> на додачу.
Ну, тут же ж є ще одна у нас.
Старообрядці це в даному випадку вплив, та.
Ну, ну, ну старообрядці це економічне.
Тобто переходимо до релігійних ознак подільської кухні.
Ну, теж не забувайте, будь ласка, це каталог, який репрезентаційний.
Кашу люди і вдома можуть з'їсти.
Окей, розумію.
Тому тут теж мета і десь здивувати людей. Тому говорити, що цей каталог – це зріз подільської кухні, ну, та, ну, не виходить.
Це буде перебільшення.
Це, це більше про шлях, власне, яким можна пройти.
Так, а, да. Так само, як і ми зауважили, що тут багато риби. Ну, в принципі, для подільської кухні риба, ну, так собі.
Але тут всюди є річки. От, власне, чим, чим це спричинено, що весь маршрут іде вздовж Південного Бугу, річки Рів, і далі переходить на Хмельниччині в Ушку, в Смотрич.
Так. Ні.
Та? Тобто ми, ми не дарма в нас рибальські гачки на гербі Вінницькому, і загалом цей промисел, ну, він дуже-дуже поширений був історично тут у нас. І це доступніше, ніж м'ясо.
Тобто, ну, так, вот, от.
<laughs>
Тобто, ну, не, не треба переносити цей каталог, ну, реально вважати, що це відображає реальну подільську кухню. Ні, це так.
Фрагментик. Це такий фрагментик.
Ну, можливо.
За територіальними ознаками невеличкого ш...
Так.
Так.
шлях в двісті п'ятдесят кілометрів шляху
Невеличко в двісті п'ятдесят кілометрів. Так.
Camino Podolico.
Так.
А, якби ви презентували своїм знайомим цей каталог, а, задля чого вони би мали з ним ознайомитись? Якщо коротко, що би ви хотіли їм сказати, сподіваючись на те, що ви їх зацікавите, вони візьмуть цей каталог, вони відкриють його, більш того, вони щось з нього приготують.
Ну, я зразу уточню, що тут як мінімум дві цільові аудиторії, вони видні вже на обкладинці, <laughs> тому що в нас дві мови. А отже, це означає, що з одного боку ми відкриваємо для українців частинку їхньої культури, і для подолян, і для е, представників інших регіонів. Тобто знову дробимо аудиторію. Перша – це місцева аудиторія, вінничани, хмельничани, подоляни, які просто можуть е, співставити з власним досвідом і згадати, а щось таке готувала моя бабуся, а я їздив, а я пробував. Для інших регіонів це, звичайно, вже такий невеличкий, але елемент екзотики, бо в пошуках автентики, ну, наприклад, ті ж самі запорізькі наші пілігрими, які кілька тижнів тому мандрували цим шляхом, вони взагалі ніколи не бували раніше на Поділлі, бо в них була завжди звичка їхати на природу, там, на хайкінг чи на велопроходи на Кар... на Закарпаття, на Прикарпаття, оминаючи, власне, цей шмат центральної України. Тобто це ще дуже важливе таке цементуюче видання чи проект, зрештою, маршрут, для того, щоб люди цілісно сприймали Поділля як історичний регіон, в тому числі через гастрономію. Ну, а третя, звісно, це аудиторія закордонна, бо, ну, не тільки аудитори читатимуть наш звіт, але і ті, хто долучені до проекту Європе... Дні європейської спадщини, завдяки якому ми, власне, виграли грант Ради Європи Європейського Союзу, вони Хочуть проникнутися тією спадщиною, яка не просто існує, яка живе і яку ми хочемо далі розвивати, протягувати через покоління, бо це якраз історія про, ну, умовно, там, про онучку, яка допомагає бабусі, да, або так само там доньку, яка розповідає, як її батькові чи дідусеві е, розказували про технологію сушіння. Да? От, тому іноземцям, ну от ми зараз найближчий тиждень, сподіваюся, протестуємо дещо з цього на президентові Європейської Федерації шляху Святого Якова Ільдефонсо де ла Кампа, який, дасть Бог, таки приїде до нас в гості. І в нього перед ним стоїть така непроста задача за три дні <laughs> не пройти, проїхати, але опорні точки нашого маршруту, в тому числі, ну бо як гостинність без гастрономії, скуштувавши ті особливості, які зрештою роблять великою мірою і бренд цих громад того ж Зінькова, наприклад, де зіньківська ковбаса, зіньківський хліб і зіньківське пиво – це те, що утримує навіть великою мірою місцеве населення.
Пані Тетяно, а в цьому каталозі що для вас є родзинкою, щоб ви порекомендували людям, які хочуть ознайомитись із цим шляхом, із цими рецептами, із історією подільської нематеріальної спадщини, культури в цілому? Як би ви презентували цей каталог?
Зрозуміло, що є багато історичних пам'яток, які, поки йдете цими пунктами населеними, їх варто відвідати, витратити час на те, щоб з ними ознайомитись. Ну, єдине, що, ну, це знаменита приказка Гьоте. Бачиш те, що знаєш. Спочатку треба до такого шляху приготуватись, щоб знати, що тебе,
Почитайте, довідайтесь.
так, що, що тебе, тебе очікує.
Не лише гастрономічний каталог, а просто про паломницький туристичний шлях Святого Якова.
Так. Про ці населені пункти розуміти, куди ти можеш потрапити. Ну, не з переляку, а що ти можеш, що тебе очікує, що ти можеш побачити. Що це таке Тринітарський монастир в вісімнадцятому столітті, який сьогодні жіночий православний монастир. А хто такі тринітари в вісімнадцятому столітті? Щоб виникли ідеї, хто такий мальтійський, Мальтійський орден і хто такі тринітари на Поділлі. Ну, скажімо, мальтійці тільки на Поділлі. Ті, які...
Ну, це вже цікаве поєднання.
Ну, так, бо їхнє завдання, на чому цей орден спеціалізувався? Викупати з полону, як це робили мальтійці в Середземномор'ї, на Поділлі викупали з полону у татар. От в Браїлові був такий монастир. І монахи, це їхнє завдання було, вони існували заради цього.
Я ще не вирішив цим шляхом, а вже в студії довідався цікаву історію, яка дійсно є цікавою складовою історії нашого краю.
Ну, ну от це один пункт. А так от починати розбирати кожний пункт, який ми можемо зустріти, ну, в Бару, починаючи від фортеці Барської залишків, які сьогодні розкопали, ну да, стоїть питання про музеїфікацію. Ну, це питання сьогодні відкрите. Але в Бару знову питання, чому стільки в Бару було монастирів католицьких? Ну да, ми знаємо про Вінницю, ну як форпост католицизму на Сході. Ну, далі від нас єзуїтських монастирів не було на схід. Наш монастир в історії людства найсхідніший. А чому в Бару? Вся історія з Барським старостом. Чому там і кармеліти були і з православними? Чому Барська Божа Матір, про неї складають пісні, про неї складають історії? Ну, до цього треба бути готовим.
Пане Олександре, залишається декілька хвилин. дванадцятий щорічний дорадчий форум, дорадчий форум культурних маршрутів Ради Європи. Camino Podolico серед сорока семи сертифікованих маршрутів з понад п'ятдесяти країн. Ви брали участь у форумі. Про що йшлось на форумі?
Уточню, ми будемо сертифіковані до наступного року.
Будь ласка.
Ми зайшли в цей процес, дякуючи Європейській Федерації Шляху Святого Якова, але вже на цьому форумі посол України в е, Польщі Василь Зварич згадував зі сцени, що якраз Camino Podolico – це приклад того, як під час війни, працюючи зі спадщиною, ми далі інтегруємось і далі відстоюємо свою європейську ідентичність. А такий статус сертифікованого маршруту Ради Європи, він не так про, знаєте, визнання, що туди всі мають їхати. Це, це не, це не спадщина ЮНЕСКО, хоча дещо схоже, але тут ключовим поняттям в цій програмі культурних маршрутів є якраз те, для чого ми використовуємо спадщину. В даному випадку йшлося на форумі якраз про те, як е, такі маршрути дозволяють об'єднувати людей різних країн, е, культурних бекграундів, різних поколінь, різних навіть світоглядів, що дуже цінно зараз в умовах е, такого, знаєте, дифузного процесу в Європі. Європа дуже-дуже видозмінюється, і вона продовжує шукати своє коріння, розуміти, чим, наприклад, цей континент відрізняється від всіх інших, навіть якщо тут там населення вже велику частку становлять люди, які з інших регіонів і культур. Тому на цьому форумі якраз ми показали Україну як частину е, європейської такої родини, яка відстоює все те найцінніше, заради чого, наприклад, було створено свого часу Раду Європи, з якої, до речі, якраз в двадцять другому році виключили Росію чи не, чи не вперше з усіх е, міжнародних організацій.
І цей шлях має тривати.
Друзі, дякую вам за ваш час, дякую за цікаву розмову, дякую, що знайшли можливість завітати до нашої студії. Дякую вам, шановні глядачі, за ваш вільний час, який ви присвятили нашому ефіру. Залишайтеся надалі разом із телеканалом ВІТА. Попереду на вас чекає ще багато цікавого.